Зараз будемо обговорювати законопроєкт про угоди в корупційних справах. І з нами на зв'язку юридичний радник Transparency International Ukraine Павло Демчук. Пане Павле, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви погодилися з нами поспілкуватися, зокрема про цей законопроєкт, законопроєкт номер сто тринадцять сорок про угоду зі слідством у провадженні щодо корупційних злочинів, який Верховна Рада, наші парламентарі нещодавно підтримали у першому читанні. Бачимо, що за нього проголосував двісті тридцять один депутат. Було після цього багато, багато емоцій, багато критики, багато негативу. А чи можемо ми говорити про позитивні аспекти цього законопроєкту і що ви думаєте з цього приводу?
Тут потрібно пам'ятати, що невідворотність кримінальної відповідальності за корупцію – це дуже чутлива тема, тригерна для українського суспільства. І дійсно цей законопроект має як і свої недоліки, так і свої переваги. Ми в Transparency International Україна досліджували питання того, наскільки ефективно використовують інструмент угод у корупційних кримінальних правопорушеннях, які підсудні Вищому антикорупційному суду. Дійсно, саме цей суд разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро, він має достатньо широку практику укладення угод, але е, дійшли до висновку про те, що досить часто сторона обвинувачення не має що запропонувати обвинуваченому е, взамін того, що він, наприклад, е, викриє інше кримінальне правопорушення чи відшкодує збитки у великих розмірах. І тому постало питання, як ж потрібно вдосконалювати угоди у кримінальному процесі. І ми бачимо в результаті урядового законопроекту, який був напрацьований великою кількістю стейкхолдерів, ту пропозицію, яку пропонує влада. А саме, що потрібно зробити величезні штрафи за, як додаткове покарання за корупційні правопорушення, надати можливість призначати менше покарання, ніж це визначено у санкції статті, у разі якщо особа або відшкодує збитки, або викриє іншу особу, а також надати можливість звільняти від реального відбування покарання, але якщо санкція статті передбачає не п'ять років, так як є це зараз, а на значно більший строк позбавлення волі. І нагадаю, що на даний час угоди можуть укладатися у корупційних кримінальних справах, але обумовлено, якщо щодо особливо тяжких злочинів, угода може укладатися, якщо особа викриє іншу, іншу особу у вчиненні корупційного кримінального правопорушення. І а в тяжких злочинах жодним чином не регламентовано те, які дії повинен вчинити обвинувачений для того, щоб з ним уклали цю угоду. І, в принципі, цей проект закону частково усуває ці недоліки, але якщо ми вже реформуємо інститут угод, то потрібно робити це якісно, а не половинчасто. Наприклад, найбільшим інтересом корупціонера є саме неправомірна вигода, тобто ті злочинні статки, які він набуває під час користування своєю посадою. І ефективним механізмом для того, щоб їх позбавити, є спеціальна конфіскація. Цей інститут зараз існує в кримінальному процесі, в кримінальному законодавстві, але він деколи не використовується, і ми це встановлювали у своїх дослідженнях. Тому потрібно підсвітити місце саме цього інституту конфіскації незаконних статків корупціонерів для, як умови того, що вони можуть укладати угоду. Крім цього, не врегульовано, які переваги ж отримує обвинувачення, коли умовно, е, умовне призначення покарання погоджують вони в угоді. Е, і все ж таки потрібно враховувати, що, по-перше, не у всіх корупційних кримінальних правопорушеннях є спільники. Часто вони можуть вчинятися там без організаторів, а лише двома виконавцями. Також можна, треба враховувати, що не у всіх корупційними кримінальними правопорушеннями заподіюється якась шкода. І тому умова відшкодування цих збитків не повинна бути обов'язковою, вона повинна бути альтернативною. Але така свобода розсуду прокурорів, звісно, що це ризик для зловживання своїми повноваженнями, тому треба суду надати можливість якісно оцінювати укладені угоди. Адже зараз, дійсно, зараз судді оцінюють угоди на предмет їх відповідності вимогам закону та інтересам суспільства, і проектом закону таке пропонується зробити, але все ж таки потрібно цей момент вдосконалити, щоб судді мали матеріали кримінальної справи, припустимо, щоб вони могли перевірити, наскільки якісно було проведено розслідування.
Пане Павле, то тобто попередні ось тези про те, що корупціонер зможе йти на співпрацю зі слідством і потім сплатити на цьому етапі якісь штрафи. Йшлося навіть про те, що, грубо кажучи, один мільйон корупціонер вкрав, сто тисяч заплатив і дев'ятсот тисяч, відповідно, має в себе в кармані. То про це, не про це законопроєкт цей, правильно?
Ні, не про це. Більше того, в даний час кримінальне законодавство має інструменти, яке дозволяє конфіскувати всю неправомірну вигоду, яку отримала особа. Але для цього, звісно, що потрібна якісна робота правоохоронців, слідства та прокуратури. І тому потрібно, по-перше, стимулювати їх виявляти такі незаконні активи, адже це дозволятиме, зокрема, наповнювати державний бюджет. Більше того, повинні судді мати реальні важелі для того, щоб перевірити, наскільки якісно вони виконували свою роботу.
Пане Павле, цікаво, які переваги за ось цим законопроєктом, за тим, що парламентарі ухвалили у першому читанні, є для слідства від укладення цієї угоди?
Тут, власне кажучи, є три моменти, які потрібно враховувати. Е, є передбач... передбачається проектом закону призначення покарання нижче від нижчої межі. Умовно, якщо санкція там е, отримання хабаря в особливо великих розмірах передбачає, припустимо, десять років позбавлення волі, то якщо особа укладе угоду, вона зможе відбувати один рік, але один рік позбавлення волі реально. І це за умови того, що вона або відшкодує збитки, які їй завдані, або ж е, викриє іншу особу е, у вчиненні корупційного кримінального правопорушення. З іншого боку, якщо ми говоримо про умовне відбування покарання, так зване, коли е, особі призначають покарання, але вона його реально не відбуває, вона ходить там три роки, відмічається у службі пробації, вона зобов'язана виконати певні обов'язки, які на неї покладе суд, то в цьому випадку переваги слідства не конкретизовані. І вони не були конкретизовані навіть зараз щодо тяжких кримінальних правопорушень. Але, на мій погляд, цей, цю прогалину потрібно вдосконалити, встановивши якраз ту свободу вибору прокурора, що або ця особа, яка обвинувачується, викриває іншу особу, або ж вона відшкодовує збитки, або ж вона обов'язково, наприклад, сплачує великий розмір штрафу. І тоді слідство буде мати, в принципі, цей цивілізований інструмент пришвидшення судового розгляду. Не витрачаються сотні годин роботи суду, прокурорів, захисників на те, щоб довести справу в суді. І тут треба пам'ятати, що в нас не завжди, не завжди справи завершуються обвинувальними вироками, хоч це нормально, але деколи цьому перешкоджають об'єктивні обставини, такі як час. Наприклад, строки давності притягнення до кримінальної відповідальності за корупційні кримінальні правопорушення, вони в нас є різні, від п'яти років до п'ятнадцяти років, і досить часто, особливо там ті категорії, як зловживання службовим становищем, мають десять років. НАБУ розслідує справи про корупцію, які починаються там з дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дев'ятого років, і ці десять років, на жаль, вже пройшли. І тому, якщо, наприклад, буде укладена угода, не буде витрачатися кілька років на судовий розгляд справи, і особа буде сто відсотків засуджена, але, може, вона не відбуватиме покарання у вигляді позбавлення волі. Але, скажімо відверто, чи ми хочемо, щоб всі корупціонери сиділи в тюрмах, проїдаючи фактично наші ж гроші платників податків, і при цьому, щоб вони мали на руках все одно те награбоване майно? Тому я думаю, що тут відповідь, що ми не дуже це хочемо, треба сповідувати цивілізовані підходи, які узгоджуються з стандартами прав людини, і дозволяти особі в обмін на якісь певні поступки в сторону слідства не відбувати покарання реально.
Пане Павле, чи правильно я вас розумію, що все-таки кінцеве рішення про затвердження угоди е, все одно лежить і ухвалюється судом?
Е, та, звичайно, як і зараз, так і проект закону це кардинально не змінює. Це те, що особа повинна, е, угода направляється прокурором та обвинуваченим до суду, суд її перевіряє, чи вона відповідає вимогам закону, чи сторони, узгоджуючи покарання, не порушили вимоги Кримінального кодексу України, і чи вона врешті-решт відповідає інтересам суспільства. І от саме ця категорія, відповідність інтересам суспільства, вона є достатньо складною в оцінюванні, але, на жаль, її не можна настільки конкретизувати в законі. Це буде завжди розсуд суду. Але цей розсуд можна якось певною мірою надати певні критерії, наприклад, шляхом узагальнення практики Вищого антикорупційного суду. І це дозволить запобігати зловживанням, які можуть допускатися при укладенні угоди.
Пане Павле, а що буде із корупціонерами, які зараз відбувають покарання у в'язниці? Чи передбачено у законопроєкті, що вони зможуть вийти на волю, просто заплативши штраф?
Е, ні, такого не передбачено. Тобто, якщо вони вже відбувають покарання, вироки вступили в законну силу, тому ніяких змін щодо них не передбачається.
Що ж, пане Павле, спасибі вам за включення і за роз'яснення, зокрема, тонкощів цього законопроєкту. Нагадаю для наших глядачів та радіослухачів про те, що ми спілкувалися сьогодні з юридичним радником Transparency International Ukraine Павло Демчук був з нами на зв'язку. Пане Павле, на все добре і тримаймося.
Дякую, спокійного дня.
Навзаєм.